Пане Євгене, ну от бачимо, що держсекретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен приїхав до Києва, і це все, я б не сказав би співпало, а напевно причинене, спричинене наступом росіян на Харківщині, на Харківщині, на, до якої дуже багато питань саме до місцевих органів самоврядування, які, як зазначають деякі ЗМІ, і в соцмережах також пишеться, не підготувалися до цього ймовірного наступу, на противагу тому, що зазначають і зазначали раніше у своїх коментарях. Та? Чи якось сприймається?
Ні,
Та.
почекайте. А як може бути відповідальність місцевих органів самоврядування за дії у сфері оборони?
Я так розумію, що обласна військова адміністрація також відповідає за це.
Це відповідальність, це від... це вертикаль обла... військової обласної і районних військових обласних адміністрацій. Оце це так.
От невиконання ними якихось своїх обов'язків або новини про корупцію і так далі можуть негативно вплинути на сприйняття України серед наших партнерів?
Я не думаю, що наші партнери не знають всіх подробиць української корупції. Ви знаєте, от якщо ми говоримо Блінкен, згадуємо про Блінкена, Ентоні Блінкен представляє державу чотирьом чи п'яти президентам, якої приписують фразу «Сомоса», тобто диктатор Нікарагуа, це, звичайно, мерзотник, але це наш мерзотник.
Мгм.
Я думаю, що цей принцип у виконанні Сполучених Штатів, він на сьогоднішній момент зберігається. Інше питання, що Україна, як на мене, далеко не завжди працює ефективно над питанням того, як нам показувати цю ситуацію, як нам далі це максимально ефективно висвічувати. Тому, знаєте, ну, я б не сказав, що українська корупція в цій ситуації – це найголовніша проблема. Найголовнішою проблемою є російська агресія. Тому що якою б не була корупція чи недосконала демократія за умов, скажімо, встановлення російської влади, і це знають, на жаль, мешканці двадцяти відсотків українських територій, влада, яка приходить туди, вона не те, що гірша, вона просто вбиває, знищує, руйнує. Це не, я не намагаюся виправдати корупцію.
Це не обговорюється абсолютно, так.
Ні, корупція зло. Але головна загроза на сьогоднішній момент, яка стоїть перед Україною, це саме російська агресія і прагнення знищити нашу державу.
Оці от перестановки в кадрові в Російській Федерації змінили Шойгу на Білоусова. Вам про що говорять? Тому що західні ЗМІ кажуть, що це пряме свідчення того, що Путін направ, напря, спрямований, от взагалі націлений воювати вдовгу із Україною. Чому? Звідки такі висновки?
Висновки очевидні. Белоусов достатньо довірена Путіну людина, і те, що про нього почали розповідати, що він в тому числі, е, я вже не, не пам'ятаю, е, тобто брав, брав участь у богослужіннях, як, е, вибачте, не, не сильний в цій термінології, не скажу, але не, не священник. <laughs> Тобто це, це поки що не, не настільки православненька держава, як в Росії, але Белоусов людина з системним економічним досвідом планування. Війна – це насамперед планування. І те, що там зараз на сьогоднішній момент відбувається, це дійсно серйозний виклик, це дійсно серйозні питання. І Україна в цій ситуації має відповідати максимально ефективно. Ми повинні, ми зобов'язані для себе будувати ситуацію, за якої і ми маємо на це реагувати. Белоусов приходить в Міністерство оборони для того, щоб його оптимізувати, для того, щоб відповідним чином оптимізувати оборонне замовлення і фактично бути, ну, дійсно е- керівником. Ну, ви знаєте, просто багато хто забув, але багато хто не знав. В Радянському Союзі одним з останніх міністрів оборони був Дмитрій Устінов, який під час е- Другої світової війни був народним комісаром озброєнь, а вже потім він став військовим. Тобто така сама модель, російська система управління стоїть на плечах радянської системи управління. І це абсолютно очевидно. Тобто це факт, який на сьогоднішній момент існує. І ми, як Україна, як незалежна держава, ми маємо доводити, що в нашій системі координат ми інші і будемо іншим, і ніколи не будемо опускатися до цього рівня, і будемо працювати зовсім в інших напрямах і в іншій парадигмі. Це на сьогоднішній момент, я думаю, для нас найбільший виклик.
Пане Євгене, дуже, звісно ж, зрозуміло усім, що розумний ворог – це завжди більш небезпечний ворог, і чомусь у ЗМІ саме так висвітлюють діяльність Білоусова, що він такий більш грамотний, інтелігентний, вивчений, вишколений і так далі. Але деякі оглядачі також зазначають, що його батько, Білоусов-старший, за часів Совєтського Союзу також пробував протягнути реформу Міноборони, свого часу функціонування цього цієї воєнної машини в ес ер ес ер і так далі. І він є начебто правонаступником, так, спадкоємцем свого батька в цих поглядах і так далі. Ба більше, зазначається, що йому виплачували грантові гроші ю ес ей ай ді за різні дисертації, якісь наукові статті в плані діяльності Міністерства оборони в країні і так далі. Але зазначається, що от зараз Російська Федерація дуже сильно нагадує Совєтський Союз своїх зразків останніх днів свого існування. Дуже великий оборонний бюджет, повна націленість саме на цю складову і, скажімо так, не така сильна увага на інші складові економіки. Вам це щось нагадує, чи це все ж таки те, що хочуть бачити українці, от найближчий розпад Російської Федерації?
Давайте повернемось до перших днів широкомасштабного вторгнення. Тоді було два тренди. Один тренд – це те, що ми таки спростували прогнози про те, що Україна розвалиться під першим ударом Росії. Другий тренд, коли і в Україні, і в, заход, на, в західних державах побудувала, побутувала думка про те, що запровадження санкцій викличе незадоволення росіян. Але десятки мільйонів з них живуть за принципом «хорошо не жили, нечего и начинать». І в них нічого не змінилося. Їх, їм промиває мізки надзвичайно потужна інформаційна машина. Вона вибудовує їх, ну, систему сприйняття в такому форматі, що це відчувається, і це помітно, і це, ну, власне, дивіться, що за майже вісімсот, вже понад вісімсот днів після початку широкомасштабного вторгнення, що відбувся якийсь антивоєнний виступ, помітний, потужний, ну, хоча б, скажімо, в десять-двадцять тисяч людей. Але ж втрати у Росії величезні. І вони не просто розмазані достатньо тонким шаром, відносно тонким шаром. В національних республіках, до речі, цей шар товщий, а в Москві, в Петербурзі, в Владивостоці він навпаки тонший, тому що е, Росія розуміє, що ці речі, ну тобто вона регулює демографічні потоки, і насамперед використовується який принцип, що пропонуються гроші достатньо значні, підйомні, кілька тисяч доларів для тих, хто з Збройних сил, хто призваний, але погоджується підписати контракт. Плюс ухвалено закон кілька місяців тому, у відповідності з яким іноземці, які приїжджають в Росію і підписуються на службу в російській армії, вони можуть натуралізуватися і натуралізувати свої родини. Тому на сьогоднішній момент на території Харківщини чимало африканців воює в російській формі. Тобто Росію насправді не цікавить гарматне м'ясо якого кольору шкіри, цікавить кількість гарматного м'яса. І Кремль достатньо вправно уникає соціальних вибухів в цьому плані. Ну, тому що е, вони непогано, на жаль, для нас знають історію. Вони розуміють, що соціальний вибух всередині воюючої країни, він може спричинити революційні потрясіння, які практично неможливо буде зупинити. Тобто логіка лютневої і е, жовтневої революції сімнадцятого року, вона для Росії надзвичайно добре зрозуміла.
Ну і дійсно про те, що відбувається зараз на Харківщині, ще раз про Ентоні Блінкена. Він запевнив Володимира Зеленського, що нині Америка передасть усе, що потрібно для того, аби зупинити ворога. І в цьому контексті запитаю вас, пане Євгене, це дійсно спонукає зараз, може якось е, підштовхнути світову спільноту цивілізованих наших партнерів та до передачі більшої кількості озброєння, можливо, пришвидшить оцей от процес надходження європейських контингентів на території нашої держави і так далі. Чи все ж таки це просто красиві слова?
Ні, це риторика. Риторика значною мірою передвиборча, бо до е, президентських виборів залишилось менше ніж півроку. І Ентоні Блінкен виступає в ролі такого геополітичного пожежного, який примчав до Києва розповідати, що дійсно Сполучені Штати нас не кинуть. Але давайте будемо відвертими, що ці заяви після тієї ситуації, яку створила значною мірою сама адміністрація Джозефа Байдена, тим, що не стала запускати закон про ленд-ліз, не стала надавати Україні ракети «Атакамс», не стала надавати, скажімо, ті самі комплекси «Петріот» в більш, в більшій кількості.
Угу.
Я в даному випадку кажу про американців, тому що лише у них є запаси цього, тому що інші держави таких запасів не мають. І е, будемо говорити відверто, що для е, американців актуальною може бути загроза міжконтинентальних балістичних ракет, а не, скажімо, е, ракет, які можуть нести тактичні ядерні заряди по території Європи. Це я не виправдовую наших європейських партнерів, але ви кажете, чи можуть нам надавати більше допомоги? Просто низка країн, які підтримують Україну і дійсно значні обсяги власного валового внутрішнього продукту виділяють на допомогу Україні, вони вже по денцю своїх арсеналів шкрябають, розумієте? Вони вже все віддали. А Сполучені Штати – це країна з найбільшим, найбільшим, наголошую, військовим бюджетом в світі, який переважає сукупні десять наступних бюджетів: російський, китайський, французький, британський, німецький. І виникає питання, там північнокорейський, і виникає питання, так до кого ми маємо апелювати? Приїзд пана Блінкена, ну прекрасно, добре, ну, звичайно, це плюс, але і новий пакет допомоги – це плюс. І те, що Сполучені Штати нам надають величезний обсяг допомоги, це теж все правда. Але вважати, що от приїхав Блінкен і від його е, виступу зразу російські війська отримують команду «Поїзд стой, раз-два», як в анекдоті про радянського прапорщика, це неправда, це не так, цього не буде. Ми маємо і повинні покладатися насамперед на наших захисників. Просто ми маємо транслювати думку про те, що американська і будь-яка інша західна зброя, вона допоможе зменшити втрати серед наших захисників. І якщо нам дорікають там неефективністю мобілізації, то мають тим більше розуміти, що чим більше у українських військових сучасної західної зброї, тим легше їм себе захищати.
Наостанок, ось це звання політичного пожежника Ентоні Блінкена, воно може бути виправданим у плані його розмови в Китаї з Сі Цзіньпіном, оскільки сьогодні він зазначив, що серед завдань Америки є також і залучання інших держав до цього саміту миру у Швейцарії, серед яких там має бути і Бразилія, і Південна Африка, і Китай, ну, себто країни БРІКС, та? Чи його приїзд у Пекін якось сприяв тому, аби Сі Цзіньпін або його делегація з'явилася таки у Швейцарії п'ятнадцятого червня?
Я думаю, що це е, складне питання, відповіді на яке на сьогоднішній момент немає не лише у нас з вами, але немає у самого Сі Цзіньпіна.
Угу.
Тому що е, і його геополітична команда, вони зважують за і проти, чи треба е, їхати туди, чи ні. Я поясню. У нас є на сьогоднішній момент завищені очікування від цього саміту. Тобто у нас побутує думка, що з'їдуться представники значно десятків країн і все вирішать. Не вирішать. Вони в кращому випадку визначать рамку, у відповідності з якою можна буде рухатись. Все.
Рішення не буде зразу. Але без представників Китаю та Індії, країн, де мільярд плюс населення, позиція глобального півдня, вона просто не буде представлена. Ну, може там ПАР, Бразилія, ще хтось будуть намагатися тягнути ковдру на себе, ковдру впливу. Може Туреччина в якомусь сенсі своїм дуалізмом звичним, що для Ердогана, в принципі, звична норма. Але сказати, що тоді там буде е, така відверта... Розумієте, е, тут е, сенс цього саміту в тому, щоб відвертість взяла гору над дискусіями, які ну, над дипломатичним етикетом. Бо якщо не буде реального, реального діалогу, реального обговорення дієвості цих десяти пунктів, десять пунктів плану Зеленського – це не десять заповідей, розумієте? Їх потрібно обговорювати, вдосконалювати. Їх, зрештою, оприлюднено півтора роки тому. За той час і ситуація, і підходи, і ми з вами змінилися. Тому їх потрібно обговорювати, про них треба дискутувати. І немає нічого в цьому поганого, в тому, щоб про них говорити, ну, в різних формах і в різних проявах. Ми просто маємо це усвідомлювати достатньо чітко і не будувати собі завищених очікувань. Бо логіка насправді дуже проста, я її бачу вже сьогодні. Що якщо буде сто країн плюс, то можна буде сказати, більшість світової спільноти підтримує мирний план Володимира Зеленського. Прекрасно. Далі, наступне питання. Хто і як його буде реалізовувати? І от на цьому питанні поки що ми ставимо три крапки, тому що відповіді на сьогоднішній момент на це питання немає.
Угу. Ну, приблизно тими ж самими словами висловлювався ось нещодавно канцлер Німеччини Олаф Шольц. Дещо завищені дійсно очікування від саміту миру у Швейцарії, але як будуть розвиватися події протягом цього місяця до саміту, будемо і надалі стежити. Це важливо, і в тому числі і з вашою допомогою. Дякую вам, пане Євгене. Євген Магда, директор Інституту світової політики, з нами спілкувався.